Дякую. Всім дякую, тож...
Thank you very much, everybody. Well, thank you very, very much.
Деменція це не так погано. І я поясню чому.
Vice President Vance, Speaker Johnson, Senator Thune, Chief Justice Roberts, the justices of the United States Supreme Court,
Бо можна бути вами. Зниження цін на продукти, демократія, конституція, закінчення війни за добу. Повірили в велику сильну країну? Повірили в таку хуйню.
President Clinton, President Bush, President Obama, President Biden, Vice President Harris, and my fellow citizens.
Розкрию таємницю. Демократія працює тільки коли у електората є мізки. Але мені пощастило, бо яку б хуйню я не сказав, ви підтримаєте.
The golden age of America begins right now.
Так, єбать!
Ти найкращий президент, у жінок немає прав. Я хочу від тебе дітей.
Починаючи з цього дня, ми нагадаємо світу, чому ми вважаємось найпотужнішою нацією.
From this day forward, our country will flourish and be respected again all over the world.
І це все завдяки вам.
We will be the envy of every nation, and we will not allow ourselves to be taken advantage of any longer.
п'ятдесят відсотків, як кажуть, тупих реднеків, але ви не тупі. Ви по-особливому геніальні, бо за мене голосувати, вірити в мої обіцянки, ненавидіти жінок, Л Г Б Т.
During every single day of the Trump administration, I will very simply put America first.
Так!
Так.
Будь ласка, Ілон Маск!
Our sovereignty will be reclaimed.
Кажуть, людство навчилось на помилках минулого і війни.
Our safety will be restored.
І ви знаєте так, саме тому настав час відновити справжні цінності штатів, в які я вірю, і воно того варто.
The scales of justice will be rebalanced. The vicious, violent, and unfair weaponization of the Justice Department and our government will end.
Нацизм.
Так, саме тому я за тебе й голосував. Ти просто Бог! Ісус! Другий Ісус!
And our top priority will be to create a nation that is proud, prosperous, and free.
Наш другий пріоритет буде далі цілувати в дупу Росію, а перший гомофобія і расизм.
Це ж американська мрія! Мрія!
America will soon be greater, stronger, and far more exceptional than ever before.
Зовсім скоро Америка буде сильнішою, величною. І це все завдяки вам, їбана, тобто гарним людям.
Він назвав мене гарним! Блядь!
Але ми будемо величними по-іншому.
I return to the presidency confident and optimistic that we are at the start of a thrilling new era of national success.
Був один амбітний, неймовірний політик і художник, його ще звали фюрером. Я реально захоплююсь тим, що він після себе залишив, тому наступним фюрером буде Маск.
A tide of change is sweeping the country. Sunlight is pouring over the entire world, and America has the chance to seize this opportunity like never before.
Ілон Маск, ну знаєте, бо він розумний, він там будує ракетки. Але спочатку треба перемогти наших головних ворогів.
But first, we must be honest about the challenges we face.
Ні, я не про Росію, я про Л Г Б Т, ну знаєте, права жінок, наприклад, мексиканці, індіанці.
While they are plentiful, they will be annihilated by this great momentum that the world is now witnessing in the United States of America. As we gather today, our government confronts a crisis of trust.
Всім же давно відомо, що насправді корінні жителі Америки – це ми, а не ці дивні червонопикі вершники.
For many years, a radical and corrupt establishment has extracted power and wealth from our citizens while the pillars of our society lay broken and seemingly in complete disrepair.
До цього історія була брехнею, і насправді це ми вища раса. І знаєте, як справжній бізнесмен, я скажу вам, без кризи.
Не буває профіциту і не буває прогресу справжнього.
We now have a government that cannot manage even a simple crisis at home, while at the same time stumbling into a continuing catalog of catastrophic events abroad.
Недарма сам Бог дав нам дозвіл на ядерну зброю і зробив нас вищою расою. Ну, відпиздять вашу дитину за інший колір волосся або орієнтацію.
It fails to protect our magnificent law-abiding American citizens, but provides sanctuary and protection for dangerous criminals, many from prisons and mental institutions that have illegally entered our country from all over the world.
Ну, звільнять вашу жінку з роботи, ну і що, нехай сидить вдома, миє посуд, така природа. Треба захищати тупих, тобто розумних нормісів. До чого ми вже дожили, що за домашнє насилля чоловіка можна притягнути до відповідальності?
We have a government that has given unlimited funding to the defense of foreign borders, but refuses to defend American borders or, more importantly, its own people.
Я ніколи не міг собі уявити, що Америка буде такою, як сьогодні. Але я все виправлю. Я вже тиждень по телефону піздю з Путіним, і ви знаєте, він багато чому мене навчив.
Our country can no longer deliver basic services in times of emergency, as recently shown by the wonderful people of North Carolina, who treated so badly.
Це неймовірно, але ми в стількох речах помилялись. А от Ілон Маск був правий.
І я теж, я розумію, розумію.
And other states that are still suffering from a hurricane that took place many months ago.
Я є прогрес і дякую всім, хто за мене голосував, так чи інакше підтримував. Ви проголосували не за мене і не за Ілона Маска, а за чистоту нашої нації.
Or more recently, Los Angeles, where rats and fires still tragically burn from weeks ago without even a token of defense.
Повірте, Третя світова війна – це ще не найгірше.
They're raging through the houses and communities, even affecting some of the wealthiest and most powerful individuals in our country, some of whom are sitting here right now.
Коли я бухий валявся у своїй блювоті і лайні, я бачив і не таке, ви не повірите одразу, але я вас запевняю, наші вороги – це прибульці, і нам. Дякую Бобі за мінет перед інаугурацією, він мені нагадав, не можна дозволити силам Марсу перемогти Велику Америку.
They don't have a home any longer. That's interesting. We can't let this happen. Everyone is unable to do anything about it.
Тому треба перемогти йобаних лібералів.
That's going to change. We have a public health system that does not deliver in times of disaster, yet more money is spent on it than any country anywhere in the world.
Інакше ми всі просто будемо інкубаторами для марсіанської сперми, я вас запевняю. А це не так приємно, повірте. Бо я знаю багато сперм на запах, смак і те, як це, коли вона в тобі.
And we have an education system that teaches our children to be ashamed of themselves in many cases, to hate our country despite the love that we try so desperately to provide to them.
Але це не латентний гомосексуалізм, ні. Я просто готувався до ймовірної в'язниці. Тому наступним законом я зроблю так, щоб я міг зніматися з будь-якою порноакторкою.
All of this will change starting today, and it will change very quickly.
М-м. Та я ж не договорив, безкоштовно зніматися з будь-якою порноакторкою.
Our recent election is a mandate to completely and totally reverse a horrible betrayal.
Повірте, все, що я зроблю далі, буде зроблено заради світлого майбутнього і перемоги над Марсом.